Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ шістнадцятий, в якому операція «Чарівне дзеркальце» триває. Гей, Васько, де ти? Затемнення. Ну, гаразд, сказав Кощій Валера. Давай ближче до діла. Перш за все, я мушу побалакати з бабаєм. Потім він мусить погодити твоє перетворення з паном Мороком. І лише після цього будемо тебе оформляти у дракони. Я не знаю, який порядок, коли не вони пропонують, а ти сам. Здається, потрібна письмова заява, дві рекомендації представників ворожої сили і, може, характеристика. Звідки? Спитав Вася. Зі школи чи з будинку управління? Чи, може, з дитячої кімнати міліції? Не знаю, не знаю. От поговорю з бабаєм, про все дізнаюся, прийду і скажу. Побудь тут. Тільки пильнуй, щоб тебе ненароком наші однокласники не спопилили або не стовкли у ступі. Вони ж не в курсі. Так що краще на очі їм не потрапляй. Замкнися у мене в хаті і сиди. Наймогутніший і найнепереможніший. <laughs> Добре, добре, погодився Глечик. Кощій Валера підійшов до погребні, тричі тупнув ногою і провалився під землю. Замикатися у хатинці Кощія Вася не став. Хоч йому й кортіло подивитися, як живе його друг у Зландії. Увагу Глечика привернули недобрі приглушені голоси, що лунали від печери тридцять три лиха. Він зрозумів, що то, мабуть, Змій Горинич та Баба Яга. Сховавшись у траву, Глечик поповз до печери. Він не помилявся. Біля входу в печеру вовтузилися Баба Яга і Змій Горинич. Намагаючись одчинити двері, вони відштовхували одне одного і лаялися. От скажу, скажу шефові, пусти! Шипіла Баба Яга.
Хочеш, щоб наймогутнішою, найнепереможнішою баба була, та ніколи в світі не допущу. Ху, пусти.
Шипів Змій Горинич. Змій все-таки був дужчий. Він отштовхнув нарешті Бабу Ягу і першим увірвався до печери. За ним ускочила й Баба Яга. Вася завмер. Повірили.
Велика все-таки сила таємниця, яку ти ненароком, саме ненароком, підслухав чи почув. Коли тобі хтось щось каже, це одне. Ти можеш думати, що тобі навмисне розказують, хочуть обдурити. А коли ти сам ненароком почув, зовсім інше. Здорово вийшло. Глечик навіть не сподівався. Минуло всього півхвилини, не більше. І раптом з печери тридцять три лиха вискочив Ігор Горенко. Не дорослий Змій Горинич з червоним носом, а четверокласник Ігор. Переляканий, розгублений, зі скуйовдженим чубчиком. Він отетеріло озирнувся, кинувся у кущі і зник. А ще через півхвилини з печери вийшла Люська Бабенчук, заплакана і нещасна. В руках вона тримала дзеркальце. Вона теж із острахом озирнулася, кинула дзеркальце у траву, схопилася руками за щоки і зникла в кущах. Глечик кинувся туди, де щойно стояла його однокласниця. Знайшов у траві дзеркальце, схопив і швидко сховав у кишеню. І саме вчасно. З-під землі вигулькнули бабай і Кощій Валера. Вася теж шмигнув у кущі. Він не хотів, щоб його бачили неподалік від печери. І вони таки не помітили глечика і швидко пішли до хатки безсмертного. За хвилину звідти залунав стривожений Кощіїв голос. «Гей, Васько! Ти де? Агов?» Глечик устиг уже пробратися поза кущами ближче до хатки. Вийшов і одгукнувся. «Я тут. Що ти там робиш?» «А я їжака хотів упіймати. Ми ж з тобою так і не знайшли». «Ну, тепер їжак нам не потрібен. Тепер ми з тією Катериною Степанівною що хочеш зробимо. Іди, подякуй бабаю Бабаєвичу. Він умовив пана Морока. Тебе беруть із місячним іспитовим терміном». Вася вже наблизився майже впритул до Кощія Валери, вже сунув руку в кишеню. Тепер тільки піднести дзеркальце до його очей, щоб він глянув і... Та раптом почувся голос пана Морока.
Тривога, тривога! Дзеркальце зникло. Піднімаюсь нагору. Затемнення.
Вася вихопив дзеркальце з кишені і кинувся до Кощія Валери. Воно в мене. Зазирни швидше. Я тебе прошу, я тебе благаю, Валеро.
Не дивись, не дивись.
Отчайдушно заверещав бабай, кидаючись між друзями. У цю мить з-під землі вигулькнув пан Морок у чорному оксамитовому плащі з каптуром.
Не бійтесь, не подивиться.
Спокійно сказав пан Морок. Змахнув руками, і вмить через усю галявину, через усю Зландію перекинулась чарівна чорна кошмарля, і стало абсолютно темно, як уночі під ковдрою. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.